Вітаю із Аврори. Сьогодні понеділок, і в Аврорі змінились акції. Як завжди, по понеділкам міняються акції. Ці акції будуть діяти з 23 по 29. І показую вам штани жіночі. Ось такі вони, як знаєте, бархатні більше, на вид такі чорні. Є всі розміри. Ці штани жіночі коштували 299, зараз коштують 249, і ця акція буде йти до 5.01, 17% знижки. Зроблені вони так з манжетами внизу, зверху на резинці, і, ну, знаєте, ще й непогано так виглядають. Вони як більше такі, ну, така тканина, не просто спортивна, а більш така як байхова. Далі ось кошик для зберігання також у них в акції, в такому гарному він кольорі йде. Ну, це його треба так розігнути. О, он він є в розогнутому виді, до речі, зараз вам покажу. 177 гривень з ручками, кошик дуже глибокий, а коштував він 229, 23% знижка на нього. Розміри, на жаль, у них так не пишуть розміри, як знаєте, в юзки зразу на цьому. Тому, ну, ось так показала вам, як він виглядає. Дуже багато знижок у них на дитячу, дивіться, піжама 159 гривень, універсальна і для хлопчиків, і для дівчат. Ось вона висить для прикладу. Такі штани тут з манжетами дитячі, різних вона розмірів, з рукавом, така тепленька ця кофтина на байки. Ось показую, як вона виглядає. І такі штани в клітинку. Ось отака піжамка. Ну, я бачу тільки в одному кольорі її. Це в одному. І акція, нагадую, це сьогодні вона почалася і буде діяти до 5.01. Акція з 23 по 5. 159 гривень і на неї 20% знижка. На труси ось такі боксерки, труси чоловічі, написано 64 гривні. І ще ось отакі 64 гривні. Далі дитячі труси 29 замість 49, 41% знижки. Ну, ця акція до 29, з 23 по 29. Ось такі дитячі труси. Далі дуже багато акцій на шкарпетки. Я прям всі вам показувати не буду, ну це не буде цікаво, щоб ви знали, що почалось багато акцій от з 23 по 29. Шкарпетки чоловічі демісезонні, ось такі тоненькі, високі, по 19 гривень. Ось такі сіренькі по 19 гривень. Далі 49, отакі утеплені. Ой, ця класна фірма Летте, це український виробник, дуже класна. Сама спробувала, мені так подобається, по дому ношу і мамі купила. Гарна фірма. 49 гривень замість 64. Також оце Летта 55 гривень, такі прям високі.
24 гривні. Такі шкарпетки також утеплені і по 24. Бачите, по 29 дуже високі. Ось знову таки летта високі, прям як гольфи, да, зроблені. Гарно. Замість 39 29 гривень. І ось також летте замість 49 39 гривень. Я всі шкарпетки показувати не буду, дуже великий асортимент. Також є такі з різдвяною, з новорічною колекцією. Бачите, були 29, а зараз 19 гривень. Знову таки акція набір дитячий шапка плюс шарф. Вони є різних кольорів, а шапка з шарфом в одному наборі йдуть в одному кольорі. Гляньте, яка тепла шапка тут. Ось отакий шарф. Трішки отак дістала. 160 гривень, 23% знижки. І просто шапка така з логотипом, також утеплена, 119 гривень замість 149. І ще ось така блакитна шапочка, також з логотипом. Замість 149 119 гривень коштує. Ой, гляньте, шнурки для взуття по 14 гривень. Ага, тільки білі шнурки, да? Я так розумію, що тільки білі. А були 22. Так, на рукавички поки акції не бачу, на жодні рукавички. Далі хочу показати вам акції, у них почались на фіранки. Сюди треба пройти. Десь, ага, ось, дивимось. Тут акції також сьогодні почались. Завіска ось така, штора для ванни, поліестер для ванни. Ось в такому кольорі вона йде. Зараз я вам так покажу. Ось в такому кольорі. Ну, так виглядає, намальована Екодео. Розміри 180 на 180 без кілець. Вона коштувала 149, зараз 99, 34% знижки. Далі від цієї ж фірми така штора для ванни Екодео. Фірма називається ось в такому кольорі. Вона йде 180 на 180, також без кілець. Тут у нас вже інша фірма, так вона в розгорнутому виді, різних-різних кольорів. Тут розмір 180 на 200, коштувала 229, зараз коштує 159, з малюнком. З малюнком, а ну вона йде як, також, мені здається, без кілець. Тут не написано, да, без кілець. І далі, гляньте, яка прям дешева, 69 гривень, штора для ванної. 180 на 180 штора для ванної в таких морських кольорах, в різних також тут все є і мушлі, і зірка така морська, 180 на 180. Так, а вона з кільцями оця йде. 69 гривень коштує замість 88, на неї знижка аж 22%. Гарна знижка. Також Тут хочу показати вам 949, це модульний стілаж для зберігання із натурального масиву дерева. Ось такий він тут, немає його в розобраному виді, я вам показую. Легко збирається, органайзер для вашого простору, запатентований дизайн. Ось такі речі у них продаються. Ще хотіла показати, дивіться, який в них є стілаж для взуття. Ось такий модульний стілаж для взуття. Також він йде з деревини і з пластика. Комплектація, налаштування йдуть в цьому наборі. Ось так воно виглядає. І коштує він 279 гривень. Такий стілаж для взуття. Далі акція. Щітка. Ось така щітка звичайна. Вона коштує 44 замість 55 гривень. Акція 20% знижка. Йдуть вони тільки в одному кольорі, ці щітки. Щітка для чищення одягу називається. Щітка для чищення одягу, ось така більш висока тут щетина, я бачу. Щітка для чищення одягу та взуття. Також акція 39 гривень замість 64 на цю 39% знижки, до речі, саме на цю щітку. Акція також з 23-го почалась на подушки. Такі подушки у них продаються. Аврора дарує затишок, подушка з наповнювачем, з поліуретану, дарує комфорт, відпочинок, має класичну форму, буде сприяти міцному сну. 60 на 40 ця подушка, унікальна дихаюча технологія, класична форма. Так, ось склад. Пінополіуретан, чохол, мікрофібра. Так, вони є і в рожевому, і в біленькому кольорі. Коштували 169, зараз коштують 137 гривень. Ось оця подушка. Ну так, вище вам її покажу. Ну, в принципі, вони однакові. Так, це акція минула вже. А можна я сюди підійду, будь ласочка? Дякую. Тут, дивіться, подушка «Бублик». Ой, дуже класна подушка, так вона виглядає, є різні вони. Ось тут намальована, я не знаю, як панда, ще ось така рожева. Приємна така, приємна вона буде. З застіпками йде. Ось тут застіпки в неї зручно. Ця подушка по акції коштує 237, а коштувала 279 гривень. Ну, я бачу тільки в сірому, в рожевому, може, в вашій Аврорі буде в іншому кольорі. Також рушник махровий 70 на 140. Ось такий рушник. Великий, 70 на 140, 15% знижка, 297 гривень. Так, цікаво, це Узбекистан робить виробник рушник.
Відповідає товар, тому що якщо тут, дивіться, бавовна 100%, виробник Баркас Текс. Да, Узбекистан. Це гарної якості ці рушники Узбекистан. Дуже класні. Так, бачу в такому кольорі тільки от як в рожевому такому, в темно-рожевому. 70 на 140. Великий рушник 297 гривень. Ось оці я вам показала. Далі акції. Гляньте, яка штука тут продається. Іграшка дитяча музична, саксофон танцюючий, 349 гривень. Саксофон танцюючий. У них такі іграшки цікаві є. Ну, тут от намальовано, що тут він і світиться, і танцює, і грає. Музичний саксофон. І ще є знижки на іграшки. Сьогодні почалась акція пазли дитячі. Отакі пазли. Як так чи так. Ну, бачу, що з 30 деталей вони збираються. 22% знижки, коштували 99, зараз 77. Ось, ще є така велика адвент-календар, дуже великий ось. Ну, зрозуміло, що вже, ну, все одно знижка був 499, зараз 399, 20% на нього знижки. Я вам показувала, що на цю всю колекцію, звичайно ж, уже знижка на різдвяну, тому до неї підходити не буду. На іграшки багато я бачу знижок. Набір іграшок, сумочка ось така. Сумочка, лялька, аксесуар, 88 гривень замість 109 гривень. Ой, ще ось така, ой, яка гарна, слухайте, принцеса, ось така принцеса в червоному вбранні. Замість 299 249 гривень. Акція до першого. Так, я там не буду ритись, ну, наче вони всі в червоному. Ну, може, в якихось аврорах вони в іншому вбранні. Тут акція у нас. Ой, гляньте, які гарні. Не було до цього таких красивих у них. Це як зірка морська. Дуже класний дозатор. Ну, виглядає класно. І такий ще, як мушля. 119 замість 169. Із фарфора вони зроблені. Такі гарні, по 119 гривень. Десь, мені здається, на півлітра. Така коробочка органайзер 169 гривень, 23% знижки. Ось іще дозатор з миючим відділом сюди положили. Да? Так, 119 гривень коштує замість 149. Ой, а це що у них таке? Також не бачила. Футляр такий цікавий для щітки і пасти. Такий великий футляр. 49 замість 69. Якийсь він такий великий. Ну, багато у них цих дозаторів є різних. Бачите, а ще ось отакий. Також гарненький. Я не бачила. Ось три кольори. Дозатор 77 гривень замість 99. Акція.
Ще ось акція внизу на йоршик для унітазу 64 гривні коштує. Йоршик для унітазу з ручкою. А коштував 77. Йоршиків у них, до речі, багато різних кольорів. Це у нас що таке? Щітка для чищення універсальна. В такому коробі вона йде 39 гривень. А, вона так, як знаєте, чистить, а потім можна ось і наповнюється, і почистити її. Ну, тут от намальовано. Вона і миєш універсальна з насадкою за 39 гривень. Така класна щітка. Ну, така прям багатофункціональна щітка. Що тут написано на перекладі? Ну, тут нічого не написано. Ну, в принципі, все зрозуміло. Тут ви можна нажати, почистити, помити і змінити насадку. Ну, нормальна така щітка, 39 замість 49. Фері зараз такий великий, 149 гривень в асортименті. Фері 900 мл, 149 гривень коштує. Бумага туалетна, папір туалетний. А це з 9-го замість 7-6, чомусь вони не поміняли акцію. Тут поміняли, я вже бачу. Так, це у нас засіб для миття посуду Еліо. Еліо. Ось такий Еліо. Два види його з апельсином сицилійським і соковитий лайм. Коштувало 39, а зараз 27 за 500 грам. Ну, начебто так нормальна знижка. І також акції на порошки Tide. Це з 19-го, а ось тут не поміняли. Це ще от з 23 по 29 цей Грюнвалд, акція 22 гривні. За 350 грам це 35% знижки. І на Гала з 19-го не показую. З 23-го оцей Polar Shine. З 23 по 29 24% знижки, 22 гривні. Ось він такий поляр. Показую тільки те, що зараз почалося, а не минулі акції. Ось 23-го засіб для миття кухонних поверхонь. Така упаковка гарна в нього. Пінк, спрей антижир 209 гривень, а коштував 249 за півлітра. І з 23-го також бальзам для миття посуду такий біо, декілька видів. Коштував 44, зараз 34 гривні. І отут аж три види. Ось такий біо є. Формула, якась формула. Ну, зрозуміло, в них і навіть є по 15 гривень. Тут по 500 мл в цьому біо.
Тут у нас акція гель для миття посуду, такий великий, з дозатором, літровий, до речі, 59 гривень замість 77. Так, неприємний запах, видаляє жир. І багато акцій на такі речі. 23 гривні антижир, так, ой, 79 гривень такий антижир, 20% знижка. І містер Мускул усуває жир, вбиває мікроби, 124 гривні замість 149, 500 мл. І тут у нас засіб для миття дитячого посуду по 29 гривень замість 49, 41% знижки. Велика така знижка. Сарма по 32 гривні замість 49. Сарма — це цікаво, завжди її також гарно беруть. 39% знижки на сарму. Ну, всі види. І 124 гривні коштує ось такий фері, його прям зверху і забирають. Літровий фері, до речі. Оцей фері замість 149 коштує 124, 17% знижка. І тут засіб для миття посуду сода. На основі харчової соди за 24 гривні замість 34. Ну, я такі основні акції вам показала, найбільш цікаві. Буду на цьому закінчувати свій випуск. Акцій ще дуже багато. В Аврорі всі не покажеш. Є станочки у них по 9, по 24 гривні. Ще не всі, до речі, цінники поміняли, як я бачу. Дякую, що дивитесь мій канал. Всім хочу побажати мирного неба. А залишу в першому коментарі, в якій саме Аврорі я робила цей огляд. На Семена Палія, це новенька Аврора, дуже велика. Всім хочу побажати мирного неба і пока.